Ми вас вітаємо в мальовничому селі Канівське. Це село народжене Дніпрогесом, адже з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року це підсобне господарство Дніпробуду. Сьогодні Канівське розкинулось на правому березі Дніпра. Важко повірити, що майже сімдесят років тому на цих красивих піщаних схилах точились затяжні криваві бої воїнів радянської армії з німецькою фашистськими загарбниками, які розпочались у серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року і завершились перемогою радянських військ у листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року. Канівське звільняла триста тридцять третя стрілкова дивізія. Втрати наших військ за один день оборони складали сто двадцять дев'ять вбитими та триста вісімдесят дев'ять пораненими. Вісім воїнів радянської армії отримали звання Герой Радянського Союзу посмертно. Адаменко Василь Васильович, Ваксман Ісак Федорович, Воронін Іван Миколайович, Губін Михайло Олександрович, Кабанов Михайло Михайлович, Прилепа Петро Карпович, Туганбаєв Кидран Олександрович, Сховребов Іван Давидович. І тільки двадцять дев'ятого грудня операція по форсуванню Дніпра на ділянці Розумівка-Біленьке була завершена перемогою радянських військ. Поховання радянських воїнів, котрі загинули за звільнення села, датується тисяча дев'ятсот сорок третім роком. Обеліск над похованням звели значно пізніше, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, а в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році його замінили двохфігурною скульптурною групою, яка зображала молоду жінку з похиленою головою. Її рука лежала на плечі піонера. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році була проведена реконструкція по проєкту архітектора Чаговця та скульптора Носенка. В центрі комплексу встановлений десятиметровий обеліск з датами тисяча дев'ятсот сорок перший — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. Зліва та справа від нього по чотири стели з меморіальними дошками з граніту, на яких нанесено прізвища односельчан та воїнів, котрі загинули під час бойових дій в селі, триста п'ятдесят воїнів та двадцять шість односельчан. У місцевому Канівському клубі працює музей визволення села від німецько-фашистських загарбників. У дві тисячі дванадцятому році музей відзначив свою сорокову річницю, а заснувала цей музей проста сільська вчителька, ім'я якої Коваль Галина Іванівна.
Який незвичайний цей день! Весна вже давно почалась, але саме дев'ятого травня все буяє і кипить у цвіту. У цей день найяскравіша весна, найбіліший цвіт, найчарівніші квіти, наймиліша музика, найдобріші люди. Цей день на всіх накладає печатку милосердя, доброти, патріотичності, урочистості. Щемно на серці, боляче дивитись на останніх ветеранів. Їх уже зовсім мало, і з кожним роком їх все менше і менше. Хтось із мудрих колись сказав, що народ, який не пам'ятає свого минулого, приречений повторювати одні і ті ж самі помилки.
И память воинов-освободителей почтили возле братской могилы в селе Каневское. Там был наш корреспондент.
Ветеран Петр Максимович пришел на митинг с правнучкой Катей. Для него, как и для остальных участников войны, этот день – еще одна возможность вспомнить тревожную молодость и помянуть боевых товарищей. А для девочки это еще один повод для гордости за свою семью.
Дедушка, конечно, горжусь. Я прихожу к нему, интервью всегда беру, помогаю ему.
Понравился сегодняшний праздник?
Конечно, цветы ложили.
Скажу вам по-честному, что очень приятно то, что люди не забывают тех воинов. Посмотришь и радостно смотреть, что и дети у нас присутствуют на этом митинге, понимаете, и взрослые.
Вы не забывайте нас. Это вам очень большое спасибо.
Поздравить воинов-освободителей пришли представители Мотор Сич, власти, ветераны и простые односельчане. Для ветеранов была подготовлена концертная программа, гвоздем которой стал местный фольклорный коллектив «Каневчанка». Также, согласно традиции, на братскую могилу были возложены венки.
Самое важное сейчас — это сохранить память о тех великих событиях, о том великом подвиге, который совершали наши деды и прадеды. Передать эту память будущему поколению, чтобы она всегда знала об этих великих событиях и несла ее в сердце как гордость за своих дедов и прадедов.
Ветераны – это люди, требующие особенного отношения, уверена голова Лысогорского сельского совета Светлана Зачепила.
Ми завжди, наше покоління, я як сільський голова, завжди будемо пам'ятати і робити все, щоб їм жилося в нормальних людських умовах.
Благодаря подобным мероприятиям в дальнейшем молодому поколению не нужны будут поводы для заботы о ветеранах.